Друзі, привіт! Сьогодні поговоримо про паролі, а точніше про те, як їх позбутись назавжди. Бо давайте чесно, паролі – це біль. Їх забагато, їх важко пам'ятати, їх постійно потрібно оновлювати. А ще вони часто зливаються. Ну і найгірше з того всього те, що ми самі є головною проблемою, чому паролі не працюють. Ми вигадуємо дуже прості паролі, повторюємо їх усюди. Або просто записуємо десь на листочку і згодом дивуємося, чому черговий аккаунт зламали. От, до прикладу, як ви думаєте, який найчастіше вживаний пароль, який знаходять у витоках або дампах баз даних? Поставте це відео на паузу, якщо хочете подумати і написати в коментарях. Це 1, 2, 3, 4, 5, 6. І це не перебільшення. Наприклад, в одному з великих аналізів Leaked Passwords за 24-25 рік 1, 2, 3, 4, 5, 6 зустрічався приблизно 338 мільйонів разів. Щоб ви розуміли масштаби, у тому ж аналізі розглядали близько 19 мільярдів злитих паролів. А якщо говорити про витоки в цілому, є сервіси, які їх трекають. Наприклад, Have I Been Pwned зараз містить дані з 932 зламаних сайтів і понад 17,2 мільярда злитих аккаунтів. Окей, але не будемо зациклюватись на поганому. Давайте краще поговоримо, як із цим жити і як захиститись. У попередньому відео ми говорили про менеджери паролів, і це реально хороший інструмент. Менеджер паролів дозволяє вам зберігати складні паролі, допомагає генерувати нові, а також перевіряє, чи ці паролі вже не були десь використані. А ще є автозаповнення форм. Зручно і значно безпечніше, ніж один пароль на все життя. Проте тут є один нюанс. Навіть з менеджером паролів ми все ще використовуємо паролі. А якщо пароль таки існує, то його можна виманити через фішинг, перехопити за допомогою Man in the Middle атак, або просто викрасти з злитої бази. І це добре, якщо паролі в базі були зашифровані, бо, як показує практика, і тут передаємо привіт творцям RockYou, це не завжди є так. Окей, тож логічне питання. А що якщо зробити так, щоб пароль взагалі не був потрібен? І от тут ми підходимо до теми цього відео – Passkey або ключі доступу і стандарт FIDO. FIDO або Fast Identity Online – це технологія входу без паролів, яка існує вже насправді понад 10 років, але лише зараз починає масово з'являтися у браузерах, операційних системах і популярних сервісах. Її ідея банально проста. Найбезпечніший пароль той, якого не існує. Тобто замість того, що ти знаєш, ми використовуємо щось, що ти маєш, і часто це поєднується з кимось, ким ти є. Окей, тут звучить, ніби я зараз процитував підручник з кібербезпеки, тож давайте перекладемо на нормальну мову.
Уся сучасна аутентифікація будується на трьох типів факторів. Перше, щось, що ти знаєш. Це пароль, пін-код, відповідь на секретне запитання. Проблема в тому, що це легко викрасти, підглядіти або виманити через фішинг. Друге, щось, що ти маєш. Це фізичний пристрій, телефон, ноутбук, hardware key або токен. Тобто річ, яка фізично знаходиться у тебе, а не десь в тебе в голові. І третє, щось, ким ти є. Це біометрика по факту. Відбиток пальця, FaceID, розпізнавання обличчя або інші фізичні характеристики. Їх складно підробити і неможливо злити так само легко, як і самі паролі. Ось класичні паролі покладаються лише на один фактор – щось, що ти знаєш. А passkey поєднує часто два – щось, що ти маєш, і щось, ким ти є. Саме тому такий підхід і вважається значно безпечнішим, бо зламати потрібно вже не людину, а пристрій, та ще й обійти біометрику. Але як це працює на практиці? Пояснимо максимально просто, без занурення у глибоку криптографію. Коли ви реєструєтесь на сайті з ключами доступу, aka Passkey, ваш пристрій створює пару ключів – Public і PrivateKey. Приватний ключ – це ваш секрет, він зберігається лише на вашому пристрої і ніколи його не покидає. Ну і відповідно, оскільки він лише на вашому девайсі, то, скоріш за все, захищений якоюсь біометрикою, себто FaceID, TouchID, ну або там на крайняк пін-код. Ніхто інший його не бачить і не може скопіювати. PublicKey, з ним навпаки, його можна показувати кому завгодно. Саме PublicKey відправляється на сервер сайту, коли ви хочете залогінитись. І просто зберігається там, прив'язаний до вашого аккаунту. Навіть якщо хтось його вкраде, то по факту він абсолютно марний, без прив'язки до вашого приватного ключа. Тут фокус в тому, що ці два ключі є математично пов'язані між собою. Себто все, що було зашифровано або підписано приватним ключем, може бути перевірене лише за допомогою відповідного публічного ключа. І навпаки, все, що було зашифровано або підписано публічним ключем, може бути перевірене лише за допомогою відповідного приватного ключа. Саме на цьому і будується безпека Passkey. Сайт ніколи не бачить ваш приватний ключ, а ви ніколи не передаєте жодних паролів. І це прекрасно, бо навіть якщо сервер зламають, красти там по суті нічого, бо публічний ключ, він для того і публічний, щоб ви ним ділились. Окей, але як це все працює на момент входу? Коли ви намагаєтесь увійти в сервіс, сайт не питає вас пароль. Натомість він надсилає вашому пристрою короткий запит, так звану перевірку. Ваш пристрій бере цей запит і каже: "Окей, я доведу тобі, що це мій користувач". Але перше ніж щось відповідати, він просить ваше підтвердження, біометрику, себто FaceID, TouchID або щось ще. Після цього пристрій використовує приватний ключ, який зберігається тільки у вас на девайсі, і підписує відповідний відповідь на цей запит. Далі цей підпис відправляється назад на сайт. Сайт, в свою чергу, перевіряє його за допомогою публічного ключа, який він отримав від вас під час реєстрації. І якщо все сходиться, сайт розуміє, що це саме ви пробуєте зайти, і пускає вас у систему.
Жодних паролів, ви по факту нічого не вводите. А найголовніше, ваш приватний ключ нікуди не передається. Себто сайт питає: "Ти – це ти?", а пристрій відповідає: "Так, це я, не віриш, ось доказ". І усе. І тут починається найцікавіше, чому цей підхід реально кращий. Бо, по-перше, фішинг тут майже не працює. Навіть якщо ви випадково відкриєте фейковий сайт, у вас просто немає паролю, який можна вкрасти, а ключі доступу прив'язані конкретно до домену і не спрацює де-інде. По-друге, зливати тут по суті нічого. На серверах немає паролів і їх хешів, там зберігаються лише публічні ключі, а вони без приватного ключа абсолютно марні, бо ви і так з ними ділитесь. По-третє, це просто зручніше. Вам всього-навсього потрібно подивитись на телефон, підтвердити, що ви – це ви за допомогою біометрики, і готово. А що не менш важливо, без отих усіх у ваших "введіть пароль, повторіть пароль, ви ввели неправильний пароль" і тому подібне. І тут виникає очевидне питання: чи означає це, що менеджери паролів більше не потрібні? Коротка відповідь – ні, принаймні поки що. Ключі доступу – це майбутнє, але сьогодні їх підтримують не всі сервіси. Тому найбільш практичний підхід зараз простий. Там, де є підтримка ключів доступу, варто використовувати їх. А для всього іншого хороший менеджер паролів. До речі, огляд останніх ми недавно робили у себе на каналі, тому лінк буде в описі під цим відео. Більше того, багато менеджерів паролів вже вміють зберігати ключі доступу і працювати з ними. Тобто вони не зникають, вони просто еволюціонують разом із цією технологією. Окей, давайте наостанок це все підсумуємо. Безпека завжди була балансом між зручністю і захистом. Користувачі хочуть, щоб все працювало просто. Фахівці з безпеки хочуть, щоб це було складно зламати. Довгий час доводилось обирати щось одне. Ключі доступу – це рідкісний випадок, коли виграють усі. Менше зайвих дій для користувача, менше ризиків з точки зору безпеки і більше контролю загалом. Тож, якщо ви ще не пробували ключі доступу, дуже раджу звернути на них увагу, бо майбутнє логінів виглядає саме так, без паролів. А на цьому в мене все. Напишіть у коментарях, чи ви вже користуєтесь ключами доступу і на яких сервісах. І, звісно, не забувайте про менеджери паролів, вони все ще наші друзі. Ну і як зазвичай, якщо вам сподобалось це відео, то поставте, будь ласка, лайк та залишіть коментар. Також будемо дуже раді вашій підписці. Дякую за увагу і до зустрічі!